Що ми вже всі зібралися, так? Так, питання від Саши. Пока не начали, у меня на днях возник вопрос. Вот руны могут даваться не всем? Вот, например, колдовство в целом же не всем подвластно. С рунами может так же быть? Так, звісно. Звісно, мені б дуже хотілося стверджувати, що з рунами можуть працювати всі. Теоретично так, а практично ні. Але, як показує моя практика, просто у всіх різні відносини з рунами. Це, можливо, так само, як спорт, знаєте, треба знайти свій вид спорту. Так само, ну, можливо, це більше як порівняння для магії загалом. Так? Магія, вона буває дуже різна. І так само, як і спорт, наприклад, він буває різний. Так? І те, що одним дається легко, іншим воно взагалі не заходить. Але це не означає, що людина не любить спорт і він не для неї. Просто треба знайти свій вид. З магією, з чаклунством так само. Тут треба знайти свій вид магії. Тут треба знайти, якщо, наприклад, ви переконали, що руни – це вид магії, який підходить вам, то тут теж не так все просто. Треба ще знайти свій особистий підхід до рун. І в рунах, бачите, у кожного свій ритм, свій темп. Тобто ми не можемо руни пройти як таким інтенсивом, знаєте, там за 3 тижні чи за 3 місяці. Бачите, ми з вами вже більше півроку, <laughs> ну, півроку займаємося, да? Скоро буде більше, ніж півроку. І все одно у всіх воно по-різному. Хтось швидше щось сприймає, хтось повільніше. І це нормально. Тут я можу сказати, що так, руни дійсно не всім підходять, але я бачу на своєму досвіді, що якщо людина щиро цікавиться рунами, причому якщо це протягом довгого часу людина цікавиться рунами, то на це є якась причина. Я думаю, що це не просто так. І тут просто багато хто зливається на тому етапі, що це не швидко далося, що це далося не одразу. І люди думають, мабуть, це не для мене. Або коли щось пішло не так, там якийсь неприємний досвід стався, так? Бо ми знаємо, що руни, вони підіймають багато всього в людині, багато якихось там переживань, відчуттів. І інколи це буває дуже неприємно, інколи це буває дуже боляче, і руни можуть ще й спричинити якийсь неприємний досвід, так? Це буває. Це від цього нікуди не дінешся, правда. Але тут також хтось цього лякається, а хтось розуміє, що ну так, от буває і так, наступний раз я якось інакше спробую це робити, чи там у когось щось піднялося таке неприємне під час проживання рун, і він почав з цим працювати, з цими відчуттями. Тому тут у кожного дуже унікальна своя особиста історія. Я би сказала так скоріше.
І так, є, звісно, люди, яким взагалі не варто рунами займатися, але я думаю, що вони і не приходять до рун, якщо їм не варто ними займатися. А якщо люди цікавляться рунами, і саме цікавляться ними щиро, не просто там я хочу вивчати руни, бо я хочу там їх просто використати, щоб щось досягти, да, і все. Там, щоб повернути колишнього, чи щоб виграти в лотерею гроші. Якщо тільки це мета, то тут, ну, <laughs> це не найкращий варіант. Тут воно не буде йти так цікаво. А ті, хто хочуть вивчати руни, тому що вони руни люблять, я впевнена, що в них все виходить. Просто у всіх по-своєму, у всіх в своєму ритмі, в своєму темпі. І, до речі, дуже гарне питання, Саша, дякую.